Лавров заявляє про те, що начебто українські дрони цієї ночі фактично атакували резиденцію російського диктатора в Новгородській області. Володимир Зеленський уже спростовує цю заяву і заявляє про те, що такі звинувачення фактично в нападі на резиденцію Путіна є абсолютною брехнею. Зеленський додав, що Росія готує точніше ґрунт для удару по урядових будівлях України в Києві. Тож на фоні переговорів наш ворог дійсно готується до нового витка ескалації, як ви вважаєте?
Ну, я би сказав так, що ця ескалація, вона не переставала, тобто бойові дії тривають і будуть тривати, і навіть якщо буде якась домовленість колись досягнута про припинення вогню, то якщо припинення вогню буде в 0 годин якоїсь дати, якогось дня, то до 23:59 Кремль буде атакувати. І тут не може бути жодних сумнівів. Тобто чекати деескалації, навіть коли тривають перемовини, взагалі не варто. Це марна ілюзія. Що стосується цієї конкретної ситуації, я думаю, що тут мова йде не тільки про причини для ударів по наших урядових будівлях, про що говорить президент України, а, очевидно, глибші дещо причини. Скоріш за все, Кремль імітував певні дії там по своїй же резиденції, своїми ж дронами, скоріш за все, для того, щоб нібито обвинуватити Україну, що це Україна зриває якийсь мирний трек, що це ми зацікавлені в тому, щоб завдавати ударів і вбити Путіна. А відповідно, які можуть бути перемовини, якщо на сьогоднішній день є така мета. Так вони це хочуть подавати світові, так вони це хочуть подавати Трампу. Вони ж хочуть сформувати, розумієте, за аналогіями, як було ізраїльське врегулювання з Хамасом, так от Росія хоче видати нас за такий собі Хамас терористичний і сказати про те, що ну а з ким тут реально говорити, давайте примушувати їх до якихось там дій, до поступок і так далі. Хоча там і Ізраїль, зрештою, пішов на поступки в тій війні. Ну, але ми далеко не Хамас, зовсім не про те. Ми держава суверенна, ми не якась терористична організація, як це хоче продемонструвати Росія. Але вони хочуть сформулювати саме такі бачення, вони хочуть сформулювати саме ось такий образ і, скоріш за все, скажімо так, готують для себе підґрунтя для зміни позицій в перемовинах, що це не так звана спеціальна воєнна операція, якась контртерористична операція і так далі, тому що, бачите, Україна займається нібито державним терором. Ну, а відтак буде змінюватися концепція, відтак Росія буде тягнути час, максимально тягнути час для того, щоб, скажімо, маніпулювати і для того, щоб спробувати для себе змінити ситуацію і примусити Україну до непопулярних поступок і компромісів. Це на сьогоднішній день є мета Путіна і є мета Кремля. Але треба розуміти, що в цьому всьому присутньо дуже багато інформаційно-психологічних аспектів. Це ще один елемент психологічної війни ворога, яку він проводить. Я переконаний, що Україна абсолютно відкрита і зрозуміла для наших партнерів, ба більше. Наші партнери так само мають технічні можливості і спроможності для ведення розвідки, для розуміння того, звідки, куди, як, які дрони запускаються, які вони об'єкти, зрештою, вражають. Ну і потім, скажіть, будь ласка, цінність ураження, зрештою, резиденції державної, де немає Путіна. Ну, от де ми знаємо, що немає Путіна, скоріш за все, навіть якщо він там був, то ми розуміємо, дрони летять не так швидко, як би нам хотілося, на жаль, і час евакуюватись є з цього об'єкту на інший об'єкт або десь там сховатися, я не знаю, в якомусь укритті. То тоді виникає запитання, 91 дрон, про який вони говорять, а це для чого? Щоб вдарити по будівлі, де немає Путіна, щоби що? Щоби підняти міжнародну реакцію і що ми таким чином, чого б ми досягли? Тому президент України абсолютно правий, що він одразу прокоментував цю ситуацію, що він одразу заперечив. Це абсолютно, тому що, ви знаєте, я одразу промоніторив інформаційний простір ворога, і я побачив отак от частоту повідомлень, як одна за одним, як заготовлені одразу, ну фактично підготовлені заяви. Тобто вони були підготовлені раніше, уже готові Росією за допомогою там ФСБ, ГРУ, їхніх спецслужб, вочевидь, які вже наперед підготували список того, що треба сказати і що Лавров озвучив. От і все. І тут нічого іншого немає, окрім як намагання постійно, скажімо, виляти, постійно уникати рішень, тому що ми ж розуміємо, що якщо Путін говорить з президентом Трампом і знову планує поговорити, ну, вочевидь, він щось обіцяє. Вочевидь, щось же все ж таки, я не знаю, там надихає Трампа, коли він каже, що Путін нібито хоче закінчити війну. Ну, значить, він щось йому таке говорить, значить, він щось обіцяє виконати. А потім проходить час, і він шукає приводи, чому цього не виконувати. Для Росії зараз є максимальний інтерес затягнути цю війну щонайменше до весни, щонайменше до лютого, як говорив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. Бо вони сподіваються, очевидно, що зараз за допомогою своїх дій терору, тому що ми не терористи, на відміну від якраз росіян, а вони за допомогою своїх ударів по нашій енергетиці, по наших спроможностях Хочуть спробувати змусити нас піти на поступки, створивши нам несприятливі умови для нормального життя в інфраструктурі, там енергетика, теплопостачання, водопостачання і ще й Одещина, де ворог прагне завдати шкоди нашому економічному потенціалу, це ж наші морські ворота, ми всі розуміємо. Тому абсолютно очевидно, що це привід для затягування війни в сподіванні на те, що ситуація буде змінюватися на російську користь. Вони не можуть змінити її на полі бою. От уявіть собі, що той же Лавров ще кілька тижнів тому робив откровення про те, що вони сподівалися, що Трамп натисне на Україну. Можливо, такий тиск і був, давайте говорити відверто, там в заявах, десь прихований, десь не прихований, десь в обмеженні якихось там пакетів допомоги, що ми спостерігали протягом року, що теж відбувалося, але ж не змусили нас зламатися. Тепер Росія шукає інші комбінації. Ну а там, знаєте, ходи прораховані. Все ж таки ФСБшна модель путінська, вона вже давно розгадана для тих, хто, звичайно, хоче побачити. Тому що це, в першу чергу, вистава, яка розрахована на Трампа, на його адміністрацію, для того, щоб він потім десь сказав, що от Україна нібито намагалась завдати ударів.
Разом з тим, я зазначу, що зараз уже моніторингові пабліки повідомляють якраз про підвищену загрозу для Києва, зокрема для урядових кварталів. Також пишуть про те, що ворог може бити і по цивільних об'єктах. Загалом найближчим часом існує загроза застосування як мінімум 4 бортів Ту-22М3. Щойно, як повідомляють, відбулася посадка 3 стратегічних бомбардувальників на аеродромі Енгельс-2 у Саратовській області, якраз для того, аби спорядити їх ракетами. Х-22 та її модернізована версія Х-32, перепрошую, при цьому фактично є такою основною небезпекою, оскільки мова йде про поєднання високої швидкості та масивної бойової частини і при цьому низької точності під час ударів по об'єктах. Тому фактично, знову ж таки, і моніторингові пабліки закликають всіх бути особливо пильними впродовж найближчих днів. Ну і так само ми, очевидно, до цих закликів приєднуємося. Разом з тим, от на Банковій говорять про те, що у такий спосіб, знову ж таки, ескалюючи і атакуючи, в тому числі урядові квартали, гіпотетично росіяни хочуть зірвати той прогрес, який є у домовленостях зараз між Україною та Сполученими Штатами. А який ви прогрес бачите, хочу вас спитати. Обидвоє президентів за підсумками вчорашньої зустрічі заявили про там готовність мирного плану на 95%. Водночас ми розуміємо, що найбільш складне питання і найбільш важливе питання, територіальне, воно навіть не обговорювалося, як заявив Володимир Зеленський. То, повторюсь, який прогрес ви бачите за підсумками вчорашніх переговорів?
Ну, я бачу прогрес в тому, що триває діалог, і я бачу в тому, що є розмови про гарантії безпеки. Ну, з точки зору гарантій безпеки це важливо, я думаю, підкреслити дійсно. З іншого боку, знаєте, ну, скажімо так, треба розуміти, що ми дуже багато чуємо заяв про прогрес, і вони десь, ну, протягом минулих кількох тижнів вони постійно практично схожі. Ну, погодьтесь, там є прогрес, зустрічі були продуктивні і так далі. Що ми маємо в сухому залишку питання? Тобто ми чуємо про прогрес, а потім чуємо, що ще потрібна буде зустріч, ще потрібна буде зустріч в рамках коаліції охочих, ще потім з європейцями, ще потім, значить, зустрітись з американцями, ще потім кілька тижнів і, можливо, робочі групи, як каже президент Трамп, можливо, кілька тижнів, можливо, інший час, дедлайнів ніяких немає. Так? І фактично ми бачимо, що тривають перемовини, але от в моєму розумінні, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, ну, можна зустрічатись скільки завгодно, десятки разів, сотні, поки ви не дасте собі відповідь, от я нашим європейським західним партнерам, чи готові ви відправити сюди війська, і які в них будуть повноваження, який мандат, на що вже я переконаний давно. Можна було би дати відповідь, ну давайте скажемо відверто, концептуально я маю на увазі, в загальному. Детально, звичайно, це треба проробляти, це складний, непростий процес, який потребує часу, але концептуально. Надсилаємо війська, надсилаємо, оголошуємо, оголошуємо. Це гарантія безпеки, гарантія. Далі, що ще покроково входить сюди? Все це був би і сигнал Кремлю, я думаю. Причому, щоби зараз наші партнери почали здійснювати реальні дієві кроки. А так виходить, що перемовини тривають, так, є якийсь прогрес, але ми розуміємо, що не видно перспектив, а яким чином? Тобто, ну, давайте так, якщо ми кажемо, що є домовленості з Україною, і Україна абсолютно нормально, концептуально, обґрунтовано себе поводить в відносинах з міжнародними партнерами. Абсолютно. Прозоро, зрозуміло, ми говоримо, так, ви нам представили плани, потім президент України публікує, каже, ні, ось є 20-пунктний план, дивіться, з українським суспільством ідуть такі свого роду консультації, все. А що з Росією? Ну, тобто Росія залишається на своїй позиції. Вони постійно артикулюють, що ні, нехай Україна виходить з Донецької області, йде на поступки, нас цей 20-пунктний план не влаштовує, все. Їх не влаштовує. Відповідно, що робити? Ну, відповідно, треба їх змусити. Якщо ми говоримо про те, що міжнародна спільнота дає нам гарантії безпеки, то якщо вони зараз не можуть примусити Росію, потім ціна цих гарантій безпеки, яка буде, перепрошую, і хто в них повірить? Чи повірить в них український народ? У мене виникає запитання, боюсь, що ні.
І тому, ну, я на сьогоднішній день бачу, моя точка зору, що перемовний процес просто зайшов в глухий кут. Коли є раціональне зерно, Україна, Європа, США, не можу сказати, що завжди і в усьому все подобається, але більш-менш. І є Росія, яка абсолютно ірраціональна, яка абсолютно чітко демонструє всьому зараз світові, що ну та ні, нам все рівно, в принципі. Ми готові імітувати бурхливу перемовну діяльність, але ми на своїх позиціях стоїмо. То за таких умов, давайте говорити відверто, де тут є прогрес? В чому? В тому, що ми домовляємося з партнерами, згоден. А де є прогрес в тому, щоб змусити Путіна виконати ось ці умови, про які ми говоримо?
Щодо гарантій безпеки, ну от справді сам Трамп вчора заявив про те, що Україна отримає дуже потужні гарантії безпеки. При цьому CNN з посиланням на свої джерела пише про те, що Трамп готовий, власне, затвердити так і провести ці гарантії безпеки через Конгрес. Ну і співрозмовники кажуть, що це такі там якісь платові стандарти, фактично тих гарантій, які отримає Україна, і це буде більше, ніж ми коли-небудь отримували від Сполучених Штатів. Але водночас співрозмовники CNN не деталізують, що конкретно будуть затверджувати американські конгресмени і сенатори. І тут, напевно, якраз ключове питання, які саме гарантії безпеки дійсно готові будуть дати нам американці. При тому ми ж бачимо, що це ж все одно ситуація з гарантіями безпеки, вона ніби в заручниках від загалом мирної угоди і, мабуть, що готовності України піти на ті самі болючі територіальні компроміси по Донецькій області. То станом на зараз, чи говоримо ми про те, що дійсно ми маємо якийсь прорив і прогрес в питанні гарантій безпеки?
Це складне питання, знову ж таки. Чому? Тому що довкола цього багато розмов ми чуємо, так, ну давайте от відверто, але ж ми не бачимо фіналізації того, щоб було зрозуміло. От ми зараз говоримо про, можливо, знають більші члени переговорної групи, звичайно, вони в процесі, я розумію, що, можливо, не всі деталі розголошуються. Але давайте виходити з того, що ми можемо проаналізувати, що є в публічній площині. А в публічній площині ми чуємо, що такі гарантії будуть, а потім президент Трамп перед зустріччю з президентом Зеленським каже, що я точно ще не знаю, які. Ну, тобто, які тоді? З іншого боку, є прогрес в чому? В чому я вбачаю прогрес? Давайте так. Я бачу в тому, що залучені були люди до перемовин Мар-а-Лаго, яких раніше не було. Це голова Об'єднаного комітету начальників штабів, найвища фактично військова посада, ну, перед Верховним головнокомандувачем, президентом, а це найвища саме військова посада, він фактично очолює всі штаби.
це генерал Кейн, і був міністр війни Гегсет. Раніше вони саме ось щодо предмету гарантій безпеки і інше, ну принаймні Гегсет він був залучений, а Кейн перше. Трамп наголосив, що в подальших робочих групах, консультаціях буде брати участь генерал Кейн. Він про це сказав не раз. Ну, якщо топ-військовий посадовець бере участь в перемовинах, отже, говорять предметно. Але поки що, можливо, рано говорити про що саме. Тобто, ну, треба розуміти, що є різна модель. Американська історія взагалі має досвід, їм можна нічого не придумувати. Є гарантії безпеки для Ізраїлю з можливістю розташування американських військ на території Ізраїлю і зброї, і захисту неба, те, що ми бачили нещодавно, коли відбивали атаки Ірану. Є модель гарантування безпеки Японії, коли Японія має там свою армію самооборони, хоча Японія зараз мілітаризується, а виходячи із всіх загроз, які є, але безпеку гарантують США своїми військовими присутніми. Південна Корея так само, Сполучені Штати присутні, і вони своєю військовою базою на місці є елементом стримування проти дій там можливих Північної Кореї за підтримки Китаю чи Росії, чи просто Північної Кореї. Ось це те, що є. Є статус союзника США поза НАТО. Він теж передбачає надання зброї, надання фінансів і так далі. Про що я не можу зараз відповісти на це питання, не володіючи до кінця ситуації розумінням, а про які гарантії для нас йдеться. Бо гарантії статті 5 – це теж доволі таки абстрактне поняття. Є НАТО, є стаття 5, давайте не плутати. Це стаття 5. А є конкретно відносини Україна-США і держави Європи, які готові надати ці гарантії. Нам же ж не всі члени НАТО готові надати, ймовірно, ці гарантії і там надсилати допомогу чи свої війська. Є країни в ЄС, які, на жаль, цього не хочуть робити, ми розуміємо. Тому нам треба вибудувати таку систему, яка буде відповідати на питання: перше, війська будуть в якій кількості, де розміщуватись, з яким озброєнням. Друге, як реагують країни-партнери, чи закривають небо в разі, якщо Росія після підписання мирної угоди атакує нас з повітря. Третє, це питання залучення України до програм оборонно-промислового комплексу Заходу. Четверте, безліміт на фінансову допомогу і озброєння в разі повторної агресії Росії. Все дуже просто. Чотири питання, по них потрібна чітка ясність і відповідь. Коли ми це побачимо, тоді можна буде говорити про прогрес.